Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Щоденник Душі. Давайте подивимося з вами, якою буде перемога, насправді якою буде перемога. Ми ж розуміємо, що вона не буде такою, як в сорок п'ятому році. І вона не завершиться в один день. Це, мабуть, вже всі, всі майстри або більшість їх казали. Ось якою буде перемога. Що нам карти скажуть, яка, як вони бачать. Ну. Так, хочу сказати знов, що е, завершення війни буде раптовим і це нас буде лякати. Ми будемо боятися, от це така напруга буде, страх, що воно це повернеться. Але буде перемога в Україні однозначно. І отак от раптово. Можливо, це ви вже чули від інших майстрів, але воно так дійсно є, що буде раптовою перемога. В деяких напрямках буде перемога, пірова перемога, тобто важко, важко вдасться, але все-таки вона буде також на деяких напрямках. Ну, прийде допомога, це зрозуміло по картах, ну, мені зрозуміло, щитуючи так, що, можливо, це коло води, можливо, це Херсон. От той Херсон мені не дає спокою, слухайте, Херсон і Херсон. Не буду чіпати далі, не буду взнавати, але таким, знаєте, важким боєм відбили, відбили, коротше. Ось, і хтось допоможе. Можливо, іноземні легіони, можливо. І війна завершиться раптово. Можливо, це дійсно звільнення Херсону. Робота ведеться в трьох напрямках, активно працюють. О, якась хитрість є по відношенню. Так, о, випав шанс. Шанс на завершення війни, що вона завершиться раптово зненацька, так. Дивіться. Вісьмірка мечів – це окуповані території і швидкість. Це теж показує підвішені окуповані території по справедливості. Угу. Значить, щось таке буде розвиватися. Таке цікаве. І дуже стрімко буде розвиватися. Можливо, якась деокупація, якийсь наступ, на контрнаступ я не запитую, поки не пройде певний <laughs> час. Для того, щоб це було публічно. Нехай тиша, як то кажуть, щастя любить тишу, да? Ми будемо тримати за хлопців пальчики, кулачки, хто що може. І сподіваємось, що скор-, скоріше завершиться в нашій країні башта.
Нехай раптово за ніч в нас завершиться, зникне. Ми це все всі дуже сильно бажаємо. Неймовірно сильне бажання, якщо чесно. Ось. Так, от такий в мене вийшов розклад. Дуже вам дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Я вам дуже сильно вдячна. До зустрічі!